Мене звати Максим Середа, сьогодні середа, і сьогодні хочу я поговорити з вами про пенсійний фонд. Так, саме про пенсійний фонд. Багато людей не розуміють, що взагалі відбувається з Пенсійним фондом України, як він взагалі працює, <laughs> чи слід нам чекати пенсії. От, я хочу трошки деякі міфи розвіяти і почати, знаєте, що, з чого я хочу? Із книжки Джорджа Оруелла «Скотний двор». Там був такий цікавий персонаж. Я взагалі рекомендую прочитати цю книжку «Скотний двор» Джордж Оруелл, тому що всі, всі піарять тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, «Скотний двор», мені здається, навіть краще е, змальовує ситуацію, особливо, навіть якщо ви її читали, перечитайте її ще раз, ви її у світлі останніх трьох років, ви на неї поглянете зовсім по-іншому. Так от, там був такий персонаж кінь, звали його Боксер. Він був символом відданості та важкої праці. Завжди виконував свою роботу з максимальною самовіддачею. Він був учасником революції, яку, яку тварини влаштували проти узурпатора людини, і він був, ну, у виходу нового якби ладу, який назвали скотізм. <laughs> Так от, його улюбленим гаслом було «Я працюватиму ще старанніше». От, боксер вірив у ідеали революції та керівництво свиней. Але врешті-решт... Е, а, і ще саме головне, що він вірив. Боксер е, все життя мріяв про вихід на пенсію. Йому розповідали, що коли він вийде на пенсію, там буде спеціальне поле для тварин, які важко працювали все життя, і вони там будуть пастися, слухати пташок, насолоджуватися життям. І оця віра якби змушувала коня постійно працювати надмірно. Він завжди казав: я буду працювати ще старанніше, товариш Наполеон завжди правий. Е, і цей кінь сподівався провести решту життя на пасовищі, відведеному для старих тварин. Однак, коли він втратив сили через надмірну працю, керівництво ферми, уже свині, нове керівництво, з якими він пліч-опліч е, боровся за револю... в революції, <laughs> боровся за нове життя, замість обіцяної пенсії продало його на бійню, зрадивши його довіру і самопожертву. Е, Цей трагічний епізод підкреслює експлуатацію працьовитих індивідів тоталітарними режимами та їхнє нехтування долею відданих прихильників після використання їхньої праці. Е, мені здається, цей персонаж коня-боксера, він якнайкраще змальовує всю ситуацію яка відбувається з пенсійними фондами. Тепер давайте трошки поговоримо про те, як, давайте більш серйозніше тепер, поговоримо, як влаштована пенсійна система в Україні. Е, можливо, ви чули, вона складається з трьох рівнів. Кожен з них, який, кожен з цих рівнів має свої особливості та функції. Ну, у нас, я одразу забіжу наперед, працює тільки перший і третій рівні. Другий в нас ще е, не працює. Перший рівень – солідарна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Е, цей рівень <laughs> базується, про, про, прочувствуйте все це, це рівень базується на принципі солідарності поколінь, де працюючі громадяни сплачують внески, які спрямовані на виплату пенсій нинішнім пенсіонерам. Е, тобто є якби котлова система, є такий собі общак. Люди, які зараз працюють, скидаються в цей общак, і з цього общака е, пенсіонери отримують, ті, які відповідають, які оформили пенсію, отримують пенсію. Солідарність поколінь. От, так от, от дуже цікава, я вам думочку скину про солідарність поколінь. От якщо взяти, наприклад, суддю Конституційного суду Наталя Шаптала, яка отримує рекордну суму пенсії в розмірі триста дев'яносто тисяч гривень на місяць. От е, ця поважна пані, е, щоб отримувати свою пенсію, вона в солідарності з двісті двадцять одним ФОПом. Тобто, ну, тобто, щоб ви розуміли, двісті двадцять один ФОП платить внески Є С В, щоб двісті двадцять один ФОП, вдумайтесь, платить внески Є С В в солідарності з цією шановною пані, щоб виплатити їй пенсію щомісячно. Є, наприклад, ще, ладно, пан Ківалов, якого ви всі знаєте, у нього двісті сорок шість тисяч. От якщо ми розділимо на тисячу сімсот шістдесят, з паном Ківаловом в солідарності сто тридцять дев'ять чоловік. От двісті двадцять один плюс сто тридцять дев'ять виходить, от нам нуж-, потрібно внески від триста шістдесят ФОПів, триста шістдесят ФОПів в солідарності платять щомісячну пенсію двом оцим особам. Е, Як вам солідарна система? Солідарність поколінь. Тобто, ну, дивіться, щоб ви розуміли, розмір пенсії зараз залежить від тривалості страхового стажу та розміру заробітн-, заробітної плати. З першого січня двадцять п'ятого року для виходу на пенсію в шістдесят років необхідно мати не менше тридцяти двох років стажу. Е, якщо за наявності стажу від двадцяти двох до тридцяти двох років, е, пенсійний вік становить шістдесят три роки. І для стажу від п'ятнадцяти до двадцяти двох років вам потрібно шістдесят п'ять років. І далі трохи я співставлю ці цифри з офіційним рівнем тривалості життя в Україні. Досить цікаво. Йдемо далі. Другий рівень, який зараз не працює, там є законопроекти, які хочуть запустити другий рівень пенсійної системи. Обов'язкова накопичувальна система. Можливо, ви чули, ось було нещодавно, е, обговорення в суспільстві, дев'ять відсотків це як на накопичувальне. Ну, цей законопроект так і залишився якби законопроектом. Цей рівень передбачає обов'язкові відрахування частини заробітної плати на індивідуальні накопичувальні рахунки. Запровадження цієї системи планується в двадцять шостому році. Відрахування там будуть дев'ять відсотків. Ну, коротше, це ще законопроект, його, в принципі, обговорювати зараз не варто. Тобто, розумієте, що ті гроші, от, Є С В, який ви зараз платите, якщо ви найманий робітник або е, ФОП, ви платите в пенсійний фонд на солідарну систему, вони ніде не відображаються на вашому, якби, на ваших рахунках. Тобто вам, щоб вийти на пенсію, вам тридцять два роки треба проплатити, ну, там поетапно, там до тридцяти п'яти воно скоро дойде. Вам, е, тридцять два роки треба платити внески, щоб отримати пенсію. Але ви ці внески, ці внески ніде на вас не відображаються, вони тільки відображаються якби, е, в кількості років. Ну, це ті ж самі трудодні по, по, по ходу. Ну, трудодні. Це мінімальна зарплата, з мінімальної зарплати двадцять два відсотки, тисяча сімсот шістдесят ви оплачуєте. Це ви працюєте, ну, тупо на трудодні, які кидаєте в загальний котел. Я зараз покажу з цього котла, скільки люди заробляють реальної пенсії. Діаграма. От. А другий рівень перед, ну, передбачає, що і ці внески, які ви платите, е, будуть накопичуватися на ваших рахунках і, можливо, там, якщо ви не доживете до пенсії, якось там, можливо, ці кошти залишаться в вашому <laughs> розпорядженні. Тобто ці гроші, які ви платите, їх, вони ніде не працюють в економіці, це не фондові, вони не працюють на фондовому ринку. Це от общак. Ну, це саме, саме от вдале, мені здається, порівняння, що це просто общак.
Общак туди кинули, е, ті, що поближче, беруть побільше, ті, що подальше в общака, ну, забирають крихти. Тобто це другий рівень, який зараз не запустили, про який дуже до-, дуже довго і багато говорили, ну, нічого зараз не працює. І третій рівень. Третій рівень цікаво, він працює в Україні. Це добровільне недержавне пенсійне забезпечення. Я зніму ролик окремий, я в цій темі зараз якби розбираюсь, погружаюсь, у мене вже є договір, у мене вже є пройдені курси, я вже якби в цьому те, е, в цьому вже досить, досить чітко розбираюсь, які існують програми, які компанії. Це я зніму окреме відео. Зараз просто скажу, що цей рівень дозволяє громадянам та роботодавцям добровільно брати участь у недержавних пенсійних страхових компаніях або банківських установах з метою додаткового накопичення пенсійних заощаджень. Учасники самостійно визначають розмір, періодичність внесків, накопичені кошти інвестуються для отримання додаткового доходу. Тобто це якби рівень вашої відповідальності за своє життя. Тобто ви самі шукаєте недержавний пенсійний фонд. Зараз в цьому працюють досить активно страхові компанії деякі, які роблять вам якби страхові накопичення, плю-, ну, додатково до цього йдуть страху-, страхування життя, вони там, е, рахуються, е, враховуються і індексація, і, е, додатковий інвестиційний дохід. Це, в принципі, якби за бажанням людини вона може оформити ці програми. Але, ну, у нас перший, перший рівень працює, якби це основний рівень, третій частково, тут невелика частка людей, е, в це задіяна, але вона існує. А тепер ці-, цікавий слайд, подивіться, які пенсії отримують українці станом на кінець двадцять четвертого року. двадцять п'ять і дев'ять відсотків отримують від трьох до трьох, е, від двох до трьох тисяч. Тобто четверта часть, е, четвер-, тобто четверта частина з цього, з нашого населення отримує мізерні три тисячі, від двох до трьох тисяч. Мізерні. Від трьох до чотирьох це менше ста доларів на сьогоднішній день. От, м, менше ста доларів відтриму-, отримують сорок відсотків населення. Ви розумієте, сорок відсотків населення отримують пенсію менше ста доларів. Е, до, м, ще вісімнадцять відсотків від чотирьох до п'яти, е, від п'яти до десяти відтримують двадцять п'ять відсотків. Ну, я розумію, ну, ви, я думаю, ви здогадуєтесь, хто ці люди двадцять п'ять відсотків від п'яти до десяти, це різні прокурори, поліція, там, не знаю, ну, пан Стерненко в нас отримує пенсію по інвалідності, я не знаю, це він, напевно, не з, е, пенсійного фонду, а з фонду соцстраху, ну то ладно. І дванадцять відсотків ізбраних.
Як в скотном дворі, все животные равны, но некоторые равнее других. От, е, більше десяти тисяч, дванадцять відсотків. От тут ці дванадцять відсотків і живуть. А дев'яносто відсотків, ну, давайте будемо чесними, пенсія від п'яти до десяти, ну, це може бути п'ять з половиною. Ну, це нижче прожиткового рівня, насправді. Да? Навіть двадцять п'ять відсотків, які від п'яти тисяч отримують, ну, це насправді нижче прожиткового рівня пенсія. Взагалі на неї вижити дуже, дуже складно. І дивіться, цікавий момент ще потрібно сказати про тривалість життя в Україні, е, яка наразі є дуже пов'язана з пенсійною системою, особливо з солідарною. Тобто ви все життя тридцять два роки працюєте, заробили тридцять два роки трудоднів, платили внесок Є С В. Ну, якби ви платили по сьогоднішньому, е, ну, давайте візьмемо сьогоднішній курс, тридцять два роки по тисяча сімсот шістдесят, ви б заплатите от таку суму. От. І вам же ж на-, потрібно ще друге правило. В страхуванні є таке, м, такий страховий випадок, як дожиття. От, е, в-, вірогідність дожиття до пенсії у нас зараз, е, все бі-, е, все менше і менше. Сайт Т С Н, е, опублікував такі даними, такі дані. За даними аналітиків, через війну скоротила середня тривалість життя. Зокрема, двадцять, дві тисячі двадцятого року середня тривалість життя чоловіків становила шістдесят шість і чотири року, у двадцять третьому році п'ятдесят сім і три. Це з-, це сайт, це на Т С Н. Жінки в середньому жили в двадцятому році до сімдесяти шести, е, в двадцять третьому се-, сімдесят дев'ять років. Е, тобто ситуація, дивіться, е, ситуація така, що, ну, чоловіки до пенсії, ну, по суті, не доживають зараз в середньому в Україні. Е, жінки доживають, але їм потрібен стаж необхідний, і, е, якщо у вас не, немає стажу, ви десь вийдете, вс-, ну, якщо, дивіться, чоловік платив, платив тридцять два роки, він, е, помер, е, ну, давайте візьмемо шістдесят років, помер, м, пенсію не отримав. Він, він заплатив в пенсійний фонд, е, там скільки я рахував, більше шістсот тисяч за тридцять два роки стажу, він, е, нічого не отримав, якщо не дожив. Е, жінка, якщо працювала там тридцять два роки, вийшла в шістдесят три роки, ну, трошки пожила, трош-, трошки отримала. От, більшість людей нашого покоління, починаючи, напевне, з вісімдесятих, дев'яностих, там пенсія не світить, тому що, ну, взагалі, як працювала ця солідарна система? Вона працювала ідеально для радянського суспільства, де Всі люди працювали там на плюс-мінус однаковій зарплаті, всі люди офіційно працювали, всі люди платили внески, всі люди плюс-мінус там якусь е, середню пенсію. Тобто дев'яносто відсотків людей, там дев'яносто п'ять відсотків отримували якби середні числа. І ця система, в принципі, як, якось мало-мальськи працювала. Але е, в реаліях сучасності, е, якщо взяти до уваги рівень демографії, коли працюючих людей там п'ять-шість мільйонів, а пенсіонерів у нас дванадцять мільйонів, то о, ця система, ну, ме, ну, по суті, ця система – це ем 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 Сергія Пантелійовича Мавроді, де е, нові, нові внески, внески нових учасників покривають там якісь відсотки тільки від е, старих учасників. Це, по суті, фінансова, ну, в кінці, от ви вже дочекались до головна преамбула мого відео, що солідарна система пенсійних накопичень – це, по суті, фінансова піраміда. Це мій погляд, якби не це моя точка зору, якби можете і погоджуватись, можете не погоджуватись, але це факт. Якби вона, по суті, не працююча система. Система, яка е, рано чи пізно просто упреться, упреться і якби буде касовий розрив, коли не вистачатиме внесків просто виплачувати діючим пенсіонерам пенсії. Звичайно, все це, ну, можливо, можливо, хтось це розуміє, можливо, не розуміє. Будуть закручувати гайки, от поступово будуть закручувати. Особливо, ну, в важкій ситуації залишаться люди, які ще не встигли заробити стаж, які зараз там введуть ту другу накопичувальну систему, а вам п'ятдесят років, і ви там за десять років дев'ять відсотків від зарплати, це вісімсот гривень там. Ну, що ви накопите з цієї, з цієї суми? Ну, єрунду ви накопите, якщо ви навіть працюєте офіційно. Тобто, ну, преамбула, пенсійний фонд, якби в його нинішньому стані це піраміда, яка вам, в принципі, нічого не гарантує. При цьому рівні демографії вона, ну, практично обречена на те, що там буде касовий розрив. І е, якщо ви берете відповідальність за своє життя і якось е, намагаєтесь дивитися в майбутнє, дивитися потрібно на третій рівень е, пенсійної системи, третій рівень – це недержавні пенсійні фонди, про який я окремо зніму відео, окремо потім будемо розбирати всі аргументи за і проти, але ну, за цей рівень забудьте. Особливо людям, яким сорок років, я думаю, що все зміниться. Чекаю ваших коментарів. Гарного дня. Не втрачаємо надію, не втрачаємо волю до життя. Намагаємося жити, намагаємося любити і дивитися в майбутнє. Гарного дня вам!